Вітаю всіх вчителів початкових класів, середніх класів, старших класів. Хочу повідомити, що в цьому 2025 році ми разом з провідним українським видавництвом «Генеза» брали участь у конкурсах підручників. Конкурсів підручників було дуже багато в цьому році. Ми брали участь у конкурсі підручників «Математика перший клас», «Математика другий клас», «Математика третій клас» у двох частинах, алгебра восьмий клас, геометрія восьмий клас, математика восьмий клас, інтегрований курс у двох частинах. Тобто у шести номінаціях. І у всіх шести номінаціях наші підручники попали у список переможців. Тому сьогодні я хочу подякувати всім тим, хто, скажімо так, має до цього дотик. По-перше, хочу подякувати Український інститут розвитку освіти, який вперше в цьому році проводив конкурс підручників. Хочу подякувати працівникам інституту за чесний, неупереджений конкурс, за справедливий конкурс, за можливість приймати участь, за можливість донести свою позицію до вчителів. Хочу подякувати всім вчителям і початкових класів, і середніх класів, які обирали наші підручники. Ну, нехай не ображаються вчителі середніх класів, особливо подяка вчителям початкових класів, оскільки багатьом з них казали різні речі, що істери не надрукують. Хочу висловити сподівання, що держава знайде гроші або знайдуться гроші у спонсорів, і всі наші підручники для першого, другого, третього та восьмого класу будуть надруковані, до 1 вересня попадуть у школу. І, безумовно, я маю сьогодні подякувати ті свої команди по початкових школах, по середніх, по початкових класах, по середніх класах, всіх тих, хто приймає участь у створенні підручників разом зі мною, всіх наших набірників, верстальників, коректорів, моїх шановних редакторів, мою улюблену <laughs> головну редакторшу Наталію Вікторівну Сергієву. Хочу подякувати усім, хочу доповісти, що робота з видавництвом «Генеза» над підручниками четвертих класів, для четвертого класу, над підручниками для дев'ятих класів вже давно розпочалася, продовжується. От я зараз цей ролик запишу, викладу на YouTube <laughs> і буду продовжувати підручник для 9 класу. Ще раз вам дякую за ваш вибір. До побачення.